Вітаю на уроці математики. Продовжуємо наші математичні вправи. І сьогодні будемо згадувати, як знаходити невідомий від'ємник. Та для початку математична розминка. Знайди суму чисел п'ятдесят дев'ять та один. Пригадай, коли ми додаємо одиничку до дев'ятки, завжди отримуємо наступний десяток. п'ятдесят дев'ять плюс один – шістдесят. шістдесят дев'ять плюс один – сімдесят. сімдесят дев'ять додати один – вісімдесят. вісімдесят дев'ять додати один – вісімдесят десять такого числа не буває. дев'яносто. Молодчинка. А дев'яносто дев'ять додати один. дев'ять десятків і дев'ять одиничок додати один отримуємо десять десятків або число сто. Абсолютно правильно. Молодчинка. Час попрацювати в зошиті. Від останнього записаного в зошиті відступаємо вниз три порожні клітинки, на четвертій посередині пишемо число десяте травня. Для запису числа постав відео на паузу, запиши число в зошит, а потім повернись до перегляду. Пригадаємо назви чисел при відніманні. Найбільше число, перше число – це зменшуване. Число, яке віднімаємо – від'ємник, результат віднімання – різниця. І знов хлопчик з повітряними кульками. У хлопчика було три повітряні кульки. Подув вітерець, і декілька кульок полетіло, а залишилась лише одна. Скільки кульок полетіло?
Придивимось до прикладу, який я для нас записала. У нас невідомо, скільки кульок полетіло. Це невідо... невідомий від'ємник. Що полетіло? Як же знайти невідомий від'ємник? Давай пригадаємо. Щоб знайти невідомий від'ємник, тобто те, що полетіло, закінчилось, треба від зменшуваного, від того, що було спочатку, тобто три, відняти різницю, тобто те, що залишилось. Віднімаємо один. Від того, що було, віднімаємо те, що залишилось. Скільки буде? Порахуй усно. три мінус один дорівнює два. Точно. Тож невідомий від'ємник – це число два. Давай подивимось. Так. Тож полетіло дві кульки? Перевіримо. Давай здуємо хмаринку. Допоможи мені, будь ласка. Раз, два, три. Здули хмаринку і дійсно полетіли дві кульки. А ми потренуємося знаходити невідомий від'ємник письмово. Тож приготуйся писати разом зі мною. Подивимось, наприклад. Від вісімнадцяти відняли невідоме число і отримали десять. Знайдемо невідомий від'ємник. Для цього від зменшуваного, від першого числа, тобто вісімнадцять, запишемо його в зошит. Пиши разом зі мною, без пауз у відео. Домовились? Отже, від зменшуваного, від першого числа, віднімаємо мінус те, що залишилось, тобто різницю. десять. Не забувай про знак дорівнює. Обчисли, скільки це буде. Від вісімнадцяти відняти десять дорівнює вісім. Запишемо відповідь.
Давай перевіримо, чи правильно ми знайшли невідомий від'ємник. Приберемо знак питання. Абсолютно правильно. Знайдемо ще один невідомий від'ємник. Від числа сорок вісім відняли невідоме число і отримали п'ять. Знайдемо невідоме число. Для цього від зменшуваного сорок вісім запишемо, віднімемо результат, різницю, тобто п'ять. В цьому прикладі це п'ять. Ти пам'ятаєш, в кожному прикладі може бути свій результат, своя різниця. А тепер порахуємо сорок вісім мінус п'ять. Скільки буде? Порахуй усно. сорок вісім мінус п'ять дорівнює сорок три. Запишемо відповідь. Перевіримо нашу відповідь і приберемо знак питання. Так, невідомий від'ємник – число сорок три. А ми знайдемо ще один невідомий від'ємник. Від числа вісімдесят сім відняли невідоме число і отримали сорок два. Знайдемо невідомий від'ємник. Допомагай мені, будь ласка. Щоб знайти невідомий від'ємник, ми від зменшуваного, яке це число? вісімдесят сім. Запишемо новий приклад. Віднімемо, правильно, молодчинка, запам'ятав чи запам'ятала вже. Віднімаємо результат. А це число сорок два дорівнює. Обчислимо спочатку десятки. вісім десятків мінус чотири. чотири. Запишемо четвірочку до відповіді. Обчислимо одиниці. сім мінус два. сім мінус два – п'ять. Допишемо п'ятірку до відповіді.
Тож, ми знайшли невідоме число. Це число сорок п'ять. Перевіримо, приберемо знак питання та подивимось уважно. Ми правильно знайшли невідомий від'ємник. Час обчислити задачу. Де ж ми можемо дізнаватись та використати це вміння знаходити невідомий від'ємник? Придивимося до умови задачі. У нас були смачні булочки. Було тридцять дев'ять булочок. З них деякі булочки з'їли. Після чого залишилось двадцять чотири булочки. Скільки булочок з'їли? Це і є невідомий від'ємник. Тож давай складемо вираз та обчислимо цю задачу. Пригадуємо, щоб обчислити цю задачу, нам треба для знаходження невідомого від'ємника від зменшуваного, тобто від того, що було, а це тридцять дев'ять, відняти те, що залишилось, двадцять чотири. Запиши, будь ласка, цей вираз в зошит. Обчислюємо. Віднімемо від десятків десятки. три мінус два. три мінус два. один. Запишемо. Віднімемо одинички. Від дев'яти віднімаємо чотири. п'ять. Допишемо п'ятірочку до відповіді. І ми отримали п'ятнадцять. Тож, скільки булочок з'їли? Перевіримо, приберемо знак питання. п'ятнадцять булочок. Але я забула нагадати. Давай обов'язково вкажемо, що саме ми рахували. Тож після відповіді п'ятнадцять відкрий дужечки і запиши слово, яке підкаже, що ми рахували. З'їли. Адже ми рахували саме булочки, які з'їли.
Ну а зараз попрацюй, будь ласка, самостійно. Обчисли задачу, склади вираз і все порахуй та запиши в зошит. Точно так, як ми це робили в попередній задачі. Відео на паузу. Склади вираз та обчисли задачу, запиши в зошит, а потім повернись до перегляду. Ну що, задача в зошиті? Як ти думаєш, у тебе вийшло? Давай разом перевіримо. Отже, щоб обчислити цю задачу, треба було від зменшуваного, тобто скільки було метеликів? двадцять три, відняти кількість метеликів, що залишилось, дванадцять. два мінус один – один, три мінус два – теж один. Тож, мало полетіти одинадцять метеликів. Твоя задача розв'язана вірно? Не сумніваюсь, адже ти молодчинка. А хитрий знак питання хоче тебе перевірити. Тож відкладай ручку, подивись уважно на малюнок. Ми вже вміємо багато чого робити, багато знаємо, тож ми силачі, математичні силачі, правда? Порахуй, будь ласка, на малюнку кількість кругів. Перевіримо. Тож в цьому малюнку три круги. А скільки на цьому малюнку силача трикутників? Уважно порахуй всі-всі трикутники. Тож, для нашого силача знадобилося п'ять трикутників. А скільки квадратів потрібно для того, щоб наш силач був ще міцніше? Два квадрати. Що ж, і це завдання ми виконали. Це була відмінна робота. Я тобі дякую за твої старання і твої уміння. З кожним разом ти стаєш все краще і краще. А я з тобою прощаюся до нових зустрічей. Гарного тобі дня!